Вітаю глядачів каналу В Д Т та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні двадцять шість хвилин присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Минулий тиждень мав у екологічному календарі важливу дату – День заповідників і національних парків. Це офіційне свято, що відзначається за ініціативою багатьох екологічних організацій планети. Святкується щорічно одинадцятого січня. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, а за новим стилем це одинадцяте січня, було підписано наказ про створення першого баргузинського заповідника на території сучасної республіки Бурятія. Він був державний, за мету поставили визначити рівень збереження популяції баргузинського соболя та інших тварин на Байкалі. В перший день заповідників і національних парків почали відзначати тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого за ініціативи Центру охорони дикої природи і Всесвітнього фонду дикої природи. Перший заповідник на території України старший, створений у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році українським природознавцем Володимиром Дідушицьким. Він водночас був першим заповідником у Європі. Природний резерват площею двадцять два і чотири гектари поблизу села Пеняки Львівської області. Назвали його «Пам'ятка Пеняцька». Вінниччина поки не має жодного заповідника і лише один національний природний парк Кармелюкове Поділля. Щодо останнього, на жаль, триває деяка конфронтація між лісогосподарниками і колективом парку, оскільки лісівники не передають національному природному парку визначені указом президента території. Далі до вашої уваги традиційна рубрика «Еконовини» – добірка цікавої інтернет-інформації екологічного гатунку. Міністерство екології та природних ресурсів України запрошує до обговорення проекту середньострокового плану пріоритетних дій уряду. Документ визначає основні цілі, напрями діяльності уряду протягом дві тисячі сімнадцятого — двадцятого років. Запропоновані Міністерством природи сім головних пріоритетів у сфері охорони довкілля на наступний рік теж внесено до цього плану. Зокрема, запровадження інтегрованого управління водними ресурсами за басейновим принципом, розвиток мінерально-сировинної бази України, підвищення рівня екологічної безпеки в зоні відчуження, збереження природної спадщини, ефективне та безпечне поводження з відходами, нова кліматична політика та реформування системи екологічного урядування, включаючи реформування системи державного природоохоронного контролю. Вже вісімнадцятого січня в Орхуському інформаційному просвітницькому центрі Міністерства природи відбудеться обговорення проекту середньострокового плану пріоритетних дій уряду до дві тисячі двадцятого року.
Міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак підписав наказ про додаткові заходи щодо збереження рідкісних і напівзниклих видів тварин і рослин. Цим документом міністр зобов'язав Карпатський біосферний заповідник та національні природні парки, які належать до сфери управління міністерства, створити за межами заповідних зон цих об'єктів природно-заповідного фонду охоронні ділянки. Такі кроки надзвичайно актуальні для збереження місць зростання рослин та місць мешкання розмноження зимівлі рідкісних і зникаючих видів тварин, у тому числі птахів, які охороняються Червоною книгою України та низкою природоохоронних конвенцій. Відповідно до наказу, до цієї роботи будуть залучені землекористувачі, земельні ділянки яких увійшли до складу біосферного заповідника та національних природних парків без вилучення. Створенню цього документу передувало проведення низки консультацій з провідними екологічними експертами та громадськістю. Міністр закликав представників лісових господарств, підпорядкованих Державному лісовому агентству України, вжити додаткових природоохоронних заходів. Нагадаємо, що збереження рідкісних і напівзниклих видів тварин і рослин є зобов'язанням України перед Конвенцією про охорону дикої флори і фауни та природних середовищ існування в Європі і є практичним кроком до реалізації положень директиви Є С щодо збереження природного середовища існування дикої флори та фауни. На сайті Міжнародної благодійної організації «Екологія права людина» розмістили великий аналітичний матеріал «Національні парки, заповідники і Міністерство оборони. Підсумки дві тисячі шістнадцятого року». Однією з найбільш складних новітніх екологічних проблем в Україні експерти Apple називають несанкціоновану експлуатацію підрозділами Збройних сил території природно-заповідного фонду у військових цілях. Йдеться не про територію збройного протистояння. За критерієм впливу на довкілля, пишуть екологи Apple, проведення військових навчань мало відрізняється від реальних бойових дій, а кількість повідомлень про введення військової діяльності на територіях об'єктів Пе Зе Еф або іншої експлуатації заповідних земель на підконтрольній державі частині України дві тисячі шістнадцятого суттєво зросла. Вже істотно постраждали такі національні природні парки – Олешківські піски, Азово-Сиваський, Меотида, Тузлівські лимани, Джарилгач, природний заповідник Медобори, Тарутинський степ, Луганський природний заповідник. На території Чорноморського біосферного заповідника Міністерство оборони планує розмістити ракетні комплекси та облаштувати полігон, забрати частину Національного дендрологічного парку Софіївка, а Яворівський національний природний парк військові взагалі прагнуть ліквідувати. У Міжрічинському регіональному ландшафтному парку на Чернігівщині двічі загорявся ліс внаслідок діяльності на полігоні Десна. В кількох заповідних територіях Луганщини розміщені бункери і інші оборонні споруди. Експерти та юристи Apple дві тисячі п'ятнадцятого почали боротьбу із незаконною діяльністю Міністерства оборони, адже жодні дії вояків не були погоджені ні з адміністраціями територій природно-заповідного фонду, ні з Міністерством природи України. Жодного разу не проводили екологічну оцінку і громадське обговорення можливих наслідків, впливів такої діяльності.
Чому так відбувається? Війна на Сході не аргумент, адже більшість згаданих територій знаходяться не у прифронтовій смузі, а далеко в мирній частині України. Чимало експертів припускають, що така діяльність Міністерства оборони викликана наближенням земельної реформи. Сьогодні триває створення офіційної робочої групи між Міністерством природи, Міністерством оборони та Apple, завданням якої буде вирішення проблемних ситуацій щодо військової діяльності в заповідних територіях. Екологи Apple просять всіх читачів та глядачів повідомляти про відомі вам факти самовільних військових навчань в заповідних територіях та інших місцях. До цієї теми додав міністр екології Остап Семерак. Цитую: «Екологічні вимоги мають бути враховані навіть під час військових навчань». Проведення військових навчань та інших дій підрозділів Міністерства оборони України на територіях та об'єктах природно-заповідного фонду координуватиме спеціальна робоча група. До її складу увійшли представники Міністерства природи, Міністерства оборони, Державної екологічної інспекції, наукових установ Національної академії наук України, громадських організацій природоохоронного спрямування. Проблемні питання необхідно вирішувати на користь заповідних об'єктів. Разом з тим, військові отримують законодавчо можливі шляхи виконання своїх завдань. На сайті Державної екологічної інспекції Вінниччини повідомляють, триває операція «Новорічна ялинка дві тисячі сімнадцять». Стартувала вона п'ятого грудня, завершиться шістнадцятого січня. Зрозуміло, максимальну кількість рейдів лісами, вокзалами, ялинковими базарами провели у передноворічні дні. На сьогодні завершують оформлення складених протоколів і передають матеріали до судових розглядів. Також на сайті оприлюднили результати перевірки у Луці Мелешківській. Мешканці звертались зі скаргами про забруднення місцевого ставу. Екоінспектори провели комісійне обстеження водного об'єкту. Спеціалісти відділу інструментально-лабораторного контролю двічі відбирали проби води в місцях скидів стічних і зворотніх теплообмінних вод, а також вище і нижче скидів. За результатами проведених аналізів виявлено перевищення нормативів ге де ес за показниками сухий залишок, амоній іон, хлорид іони, хімічне споживання кисню та біохімічне споживання кисню. За результатами проведення заходу контролю підприємця, що допустив забруднення ставу, притягнуто до адміністративної відповідальності та розраховуються збитки, завдані державі. Однією з найбільш розповсюджених груп теплокровних тварин є птахи. Вона налічує близько восьми тисяч шестисот сьогодні відомих видів. Пернате біорізноманіття України – триста шістдесят видів. Птахи мають дуже велике наукове, виховне і естетичне значення. Вони є об'єктами досліджень, моделями для вивчення біологічних процесів, чудовою окрасою лісів, полів, лук, невід'ємною складовою частиною екосистем рідної природи. Урбанізація та руйнівні катаклізми ХХ століття значно зменшили чисельність пташиного населення, хоча сучасна людина, як і раніше, і навіть більше, потребує товариства пернатих друзів. Глобальні зміни клімату спричиняють зміни у екологічних системах. З'являються популяції комах, раніше непритаманних місцевостям, а природних ворогів, птахів, немає, або ж їхні популяції малочисельні.
Безліч комах спричиняють послаблення лісових та аграрних культур. Якщо ж боротися з ними за допомогою хімічних препаратів, засобів захисту рослин, це поглиблює пестицидову кризу і суттєво погіршує поживні якості вирощених сільськогосподарських продуктів харчування. Відтак питання охорони пернатих захисників природи досить гостре. Охороняти треба не тільки рідкісні і зникаючі види, а усі без винятку, у тому числі так звані шкідливі, яких у минулому винищували. У природі взагалі не існує зайвого, зокрема шкідливих птахів. Пристосовуючись до умов існування, пернаті можуть вступати в тимчасові суперечки із потребами людини. Наприклад, традиційно хиже птаство викликає обурення у селян, які розводять курей, качок, але ж не варто забувати, що далеко не всі пернаті із загнутим дзьобом полюють саме на свійських пташенят. Більшість зменшують кількість гризунів чи плазунів. Вирішуючи долю тих чи інших птахів, потрібно враховувати всі особливості їхнього життя, переглянути всі форми взаємовідносин між ними і людьми, для того, щоб в умовах сучасного науково-технічного прогресу знайти можливість зберегти світ пернатих не тільки для сьогодення, а й для майбутніх поколінь. Перша і основна умова для дійової охорони – збереження в порівняно сталому стані місць гніздування і кормової бази. А це означає необхідність розбудови зеленої екологічної мережі, створення нових парків, скверів, заказників, заповідників. Не менш важлива умова збереження птахів – їх підгодівля у несприятливий час, оскільки голод – одна із основних причин загибелі пернатих взимку. Підгодівлею птахів займаються всі, кому не байдужа доля пернатих, але не всі, на жаль, знають, як правильно організувати цей процес. Загалом є три етапи підгодівлі птаства. Перший триває з вересня по жовтень. В цю пору ще багато кормів і у природі, але птахів привчають до певних ділянок, на яких у майбутньому буде проводитися підгодівля. Також висаджують горобину, калину, бузину деревоподібну, ялівець, степову вишню, жимолость татарську, глід, береку, бересклет, шипшину для створення у майбутньому багаторічної кормової бази. Цим мають опікуватись не лише ентузіасти-екологи, орнітологи, а й лісокористувачі, господарники, мисливці. На жаль, розповісти про подібні заходи на Вінниччині нашій творчій групі ще нагода не випадала. Але, безумовно, найбільш актуальним є другий етап підгодівлі пернатих взимку, особливо якщо так багато снігу, як зараз. Як правильно допомогти птахам, навчають дітей на обласній станції юнатів.
У відділі екології методисти-педагоги станції позашкільної освіти працюють із гуртківцями різних вікових груп. Діти самі обирають, що їм найцікавіше – вивчати подільську флору чи фауну, птахів, звірів, комах. Відповідних гуртків дуже багато, але взимку всі вихованці беруть участь в акції «Годівничка».
Акція «Годівничка» у нас на станції проходить вже дуже багато років, і вона є одною із найулюбленіших серед гуртківців, тому що вона досить така проста у своєму виконанні, і діти люблять підгодовлювати птахів і допомагати пернатим друзям нашим. Ну, насамперед, діти, за допомогою цієї акції діти вчаться любити молодших братів наших, це птахів, і допомагати їм в холодну зимову пору. Крім того, вони вчаться спостерігати, досліджувати і вивчати видовий склад, що також теж немало важливо, адже це їм допоможе саме при вивченні природничих наук у школі.
Другий основний етап підгодівлі пернатих триває чотири місяці з листопада по березень. Найбільшої підтримки потребують місцеві комахоїдні птахи – синички, повзики, пищуги. Для підгодівлі можна використовувати несмажене насіння соняшника. Його варто трохи розтовкти пляшкою чи качалкою, аби на холоді маленьким дзьобом було легше вихопити смачний шматочок. Насіння коноплі, овес, просо та пшоно, насіння кавунів та дині, крихти сухого обов'язково білого хліба, сире несолоне сало, сирі чи варені кістки, ягоди горобини і бузини, насіння ясена та бур'янів. Підгодівля проводиться щоденно. Корм бажано закладати в годівниці в одні й ті ж години. Якщо птахів не підгодовувати більше тижня, вони залишають цю ділянку.
Саме головне, коли ми починаємо акцію «Годівничка», потрібно пам'ятати про те, що ці годівнички, які ми виготовляємо, вони мають бути наповнені. Тобто, одна справа їх виготовити, вчепити в самому садку, чи в самому, на території свого будинка, чи в лісі буде. Але саме основне – не забувати туди насипати корм. І бажаніше цей корм насипати постійно і систематично він там має бути. Чому? Бо птахи привикають. Якщо вона прилетіла раз, є корм, другий, третій, вона привикла, що він є. І вона знає, що в цей час вона може поживитися. І якщо ви раз насипете, а через тиждень забудете і нічого туди не досипете, пташечка просто буде розраховувати, прилетить, а їжі не буде. Це теж може спонукати до її смерті, бо вона не зможе більше нічого знайти. І потім просто вони від, не будуть прилітати до вашої годівнички. І е, оцей процес е, привикання в них не буде, вони не прилетять. І потрібно пам'ятати, що ваші годівнички мають бути в чистоті. Тобто дивитися до них, якщо там е, якісь сміття, е, залишки, їх потрібно чистити. Чому? Тому що це є збудниками різних захворювань. І коли птахи на таких годівничках знаходяться, вони просто можуть теж захворіти. І тоді вже ми їм не допоможемо, а навпаки зашкодимо. І тому рекомендують хоча б раз в місяць дивитися, в якому стані ваші годівнички. Якщо потрібно, їх просто почистити.
Для тих, хто мешкає неподалік водойм, де залишаються фрагменти відкритого плеса, варто знати.
Водоплавне птаство підгодовують зерном пшениці, гороху, проса, рапсу безпосередньо біля водойм з розрахунку двісті грам на одну особину. Корма бажано висипати на розчищений від снігу ґрунт або підстилку з соломи чи очерету. При всіх типах підгодівлі біля годівниць варто розміщувати пісок, дрібний гравій, гальку. Вони необхідні птахам для процесу травлення. Ще одна порада. Там, де поблизу немає водойм, встановлення напувалок дуже вдалий засіб для приваблювання пернатих, адже це неабияка втіха спостерігати юрми пташок, які по черзі навідуються до вашої годівнички, жваво дзьобують шматочок сала і заглядають у вікно, а підхарчувавшись, дзвенять на різні голоси.
Ми у відділі зробили таку якби естафету, тобто кожний гурток вкладає якусь свою частинку в цю роботу. Годівнички повинні бути наповнені кожен день, тому у нас кожен день ведеться ця робота. По-перше, діти знають, що вдома потрібно взяти щось. Діти не тільки, це не педагоги тільки приносять, а й діти. Тобто вони знають, що якщо щось вдома є, залишається столу, чи просто є там ті зернятка, вони приносять і, до речі, особливо маленьким дітям другого і третього класу набагато менші. І ви знаєте, для них дуже багато задоволення, що от вони біжать до цієї годівнички, що кожен всипе своє зернятко чи свою крихти свої зібрані з стола. І це такий і виховний момент, тому що ми повинні вчити дітей любити те, що нас оточує, адже воно все живе, і від того, наскільки ми його збережемо, настільки будемо здоровими і ми, а, зокрема, птахи на наше здоров'я впливають немало важливо.
Багато дітей ще змалечку захоплюються практичним доглядом за тваринками на станції юнатів і відвідують по декілька гуртків. Наприклад, Світлана займається вже сім років.
А на станцію я прийшла, напевно, в третьому класі. А, мені дуже сподобалась е, та діяльність, якою вони тут, тут займались, і мене це спок-, ну, якби сподвигло займатися цим далі. Також в мене є брат і сестра, і вони також е, за мною підтягнулися, і ми тепер всією сім'єю <laughs> займаємося на станції. Годівничка, вона проводиться кожного року, і я вважаю, я вважаю, що це дуже правильно, тому що птахи, вони потребують нашої безпеки. А, лю-, люди хоч і самі цього не розуміють, але вони залежать від птахів. А, тому що саме сади, ліси, па-, ну, парки, вони потребують, е, птахів, але, на жаль, з кожним роком їх все менше і менше, і ми повинні розуміти, що ми маємо щось для цього робити, щоб, е, вони продовжували своє існування. Звичайно, ми не можемо зробити дуже багато, але все-таки дещо ми можемо. Наприклад, зробити ту саму годівничку, це не так вже й тяжко. Можна взяти пусту пляшку або навіть, е, е, упаковку з-під новорічного подарунка і докласти, ну, десять-п'ятнадцять хвилин, і, ем, Зробити цю саму годівничку, купити зерно і повісити його в себе біля дому.
Під час занять будь-якого гуртка приділяють по десять-п'ятнадцять хвилин, аби підготувати принесений корм – зерно, горіхи, фрукти, сало – і розкласти його у годівнички. Коли ж проводять урок на орнітологічну тему, обговорюють із дітьми чимало питань.
Який відсоток або яка кількість птахів виживає з зимового періоду? Хто з вас знає або десь чув цю інформацію? Будь ласка, Ліза.
За статистикою, дві-три пташки з десяти виживають під час зимового періоду, і потім їх можна зустріти вже весною на наших вулицях.
А взагалі пташ, пташки корисні ще тим, що весною, особливо весною, вони знищують шкідників. Тобто це впливає на здоров'я лісу, здоров'я оточуючого середовища. І також ми маємо пам'ятати, що саме люди мають допомагати пташкам, а тоді вони будуть допомагати нам.
Птахів в нас, звичайно, підгодовлюємо зимові птахи, діти називали їх сьогодні, але крім того, в нас є ще кочівні птахи, це таких два види, як снігурі і омелюхи. Вони до нас прилітають тільки в холодний таку період року, а навесні вони повертаються знов на північ. Ось цікавими в спостереженні є птахи-повзики, це унікальні птахи, ми їх ще називаємо акробатами, тому що лише один вид птахів, який здатний лазити по стовбуру дерева і вниз, і вверх. Ну, люблять діти спостерігати і за дятлами, теж в нас їх кілька видів, це і великі строкати, і малий, і середні строкаті дятли, найбільш поширені, які діти можуть зустрічати, коли ми виходимо на П'ятничанську стежину. Тобто з дятлами діти більше знайомляться в лісі. Ну і, звичайно, синички. Хоча діти, звичайно, більше знають тільки велику синицю, вона така більш популярна для нас, але на зиму до нас прилітають, можна зустріти і блакитну синицю, вона відрізняється, вона досить маленька і е, блакитна така, і е, хвостата синичка, яка має дуже, теж невеличка за розмірами, має дуже довгий хвостик. Теж дуже цікаво за ними спостерігати. Дуже цікаво дивитися, в кого біля будинку росте, наприклад, вишня чи черешня за е, е, костогризами. Це теж е, зимуючі птахи, які мають дуже міцні клюви, і вони розбивають, якщо десь засохли е, ягоди вишні чи черешні, вони розбивають і ласують отою серединкою, і теж дуже гарно можна спостерігати і за цими птахами, навіть без годівнички. Вони відшукують ось ці харчі такі для себе і ласують ними. За будь-якою твариною, живою істотою цікаво спостерігати, і вони багато чого цікаво можуть розповісти, і діти багато чого можуть навчитися. Але основна ціль, звичайно, це виховання доброти і бажання допомогти всім, хто цього потребує. Ну, а зокрема, ми вчимо, так як ми станція юних натуралістів, ми вчимо допомагати природі, живим істотам, які менші від нас, але які так потрібні для нашого, в нашому житті.
Всі вони вміють за кілька хвилин перетворити коробку від цукерок або пластикову пляшку на годівничку для пернатих друзів. Але до цих стандартів педагоги повсякчас додають новації, так цікавіше дітям і корисніше птахам.
Ми з вами будемо робити таку новинку, як канапе для птахів. Ну, що таке канапе? Так, знаєте, ми зараз з різних ось цих продуктів, які у нас сьогодні є на столі, ми зробимо різні канапе для птахів на різний їхній смак і вподобання. І, звичайно, тоді вийдемо до наших годівничок і насипемо зерна і розвішимо ось ці канапе.
Коли ж все, велике і маленьке канапе, кормова суміш і, власне, нові годівнички були готові, гуртом вийшли до міні-дендропарку станції. На гілля засніжених ялинок, туй, серед кущів та дерев юнати розвішували смаколики, переконані, що таким чином рятують не одне маленьке, але дуже важливе пташине життя. На сьогодні це вся інформація, яку наша творча група підготувала до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію та прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.